Доброго, друзі, всім дня. Що, проводимо глибоке рихлення ми. Не знаю, чи чуть мене буде, бо вітер такий сьогодні. По сої рихлимо, такий фон виходить, така вона. Там зараз трактор я вам покажу. Далеко не. Мабуть, не буде чуть мене ніяка муха. І вітер задуває крепко. То ще зараз часок поробимо, десь сюди рихлиться, бо які у нас справи. Так, друзі, всім, всіх вітаю у нас на каналі. А ну щось тут написано. Це я. Здрасте. То це. Що ми сьогодні робимо? Сьогодні ми рихлимо нашу сою. То, друзі, рихлимо потихеньку, не знаю, як мене буде чуть, бо вітер щось сьогодні такий, бля. Так наче й нема, щось так підзадив. То рихлимо мій пруток, він там має до сорока п'яти розмічений, то тридцять п'ять. Ну, якщо притоптати тридцять, я думаю, десь буде. Ну, це для цих, як то кажуть, для тих, хто розуміє. Я хотів по сої так, ну я ж кажу, я ще не можу себе переубідити, щоб почати. Ось дивіться, на ровному місці. Якщо тут сорок п'ять, сорок, тридцять п'ять, тридцять, ну двадцять, вона ось містами я залазить. От це ще попадають старі щілі, чи я не знаю. Що його можна навіть дисконуть, ну на колесі, да, на сліду комбайна. Є трохи. То. Що його навіть можна дисконуть і було б діло. І посіяти спокійно. На культуру. Ну, я не можу ще себе переубідити на дисковку. Та не глибоко ми підпушили. У нас з нашими опадами і оцих тридцяти сантиметрів мені хватить, чи навіть двадцяти п'яти, як хорошо притоптати, двадцять п'ять, нехай там. То я думаю, нам хвататиме. То тут такі у нас справи. Дядя Вова десь пішов в той край, клин там трошки в нього включився. І всі питають, що ми рихлим не орає. Орать, типа, ж теж можна на таку глибину. З плугом довше і з плугом більший розход солярки. Якісь два-три літра, а плуг довго грає. Рихлителем, ну це ні. Ці пароплави довго.
Я ж кажу, що десь ми дванадцять-п'ятнадцять літрів вкладаємося, а плугу сімнадцять двадцять, а то й двадцять три. Смотря яка оранка. То ось такі у нас справи. Я ж кажу, отак виходить. Отаке ось воно було. І отут, я ж кажу, воно м'яке, бо в прошлий рік. Це я тут що, минулий рік я тут орав. Соняшник був, я його орав. А позаминулий рік рихлив. Ну, тим трьохстоїчним, деметровським я тут рилив. У мене він був на тесті, я ним рив. То, я ж кажу, ось сюди ж йду і містами так попадаю, що шук провалюється до тридцяти, навіть на всьому. Ну, двадцять п'ять на скажіть, я вам скажу. На необробленій сої. То, то вже такі справи. А так, я не знаю. На наступний рік ми попробую щось задіскую теж. Подивлюсь. Поки ще не знаю, все поїду по полях. Зробив собі такий пруток. Десятка. О, тикаю по полях, що воно буде, да? Я для себе рішу. Що у нас тут? Уже глибока оранка у нас не сильно прокат. На оранки ще хужі врожаї, чим на тому. Що його можна спокійно буде чередувати. Чередувати. Орать год. Чи диску рихлить. Раз, тоді дискувати, потім орать. Тоді опять дальше. Дискувати, раз, ну тако якось. Що дисковки можна буде пробувати більше. І воно поки нуля по нулю та шмалить. То ото такі у нас справи. Не знаю, чи буде, чуть чи не буде. Ну, питаю щось вам записати, бо мікрофонів я не взяв, але я ними не сильно вмію їх підключати. У мене Олександрівна по них. Ну, що я ж кажу, ходю, це. Оце воно, бачите, все в цьому. Це двадцять. Даже тридцять. Ні, двадцять п'ять. То двадцять вона містами є спокійно залазить. На тому нариленому там, ну, до тридцятки я його запихаю, хай прутик гострий там. Ну, я ж кажу, двадцять п'ять якийсь там як люд. Верх зірваний, і мені вже дуже нравиться. Трошки цей вершочок рештки заколотили і буде діло. То тут такі у нас, друзі, справи. Так як на дворі ходиш, наче і мілко він іде, як з кабіни, то так лізе в око.
Ну, воно в мене це ПЛНівський, Детовський Д Т сімдесят п'ять чоловік, чотирьохкорпусний. Оце рама з нього і куплені оці ж пароплави. Та й вони вже в мене, я не знаю скільки. Років п'ять, мабуть, отак. Що ми ним ганяємо. Ну, тут такі. От такі у нас, друзі, справи. Я скажу, що ходю містами, я так провалюється, навіть в самій сої. Що я не знаю, це ми рихлим його так для, для того, щоб не сказали, що не оброблені поля. Ну, а я ось для себе подивлюся. Я, може, і цей буду скинув, але нема мене дискача. Дай Бог, все буде хорошо вже. Купимо собі хороший дискач, такий, як я хочу. І це. І потім вже буду щось пробувати дискувати. Ось дядя Володя шумали. Ну, оце отам наше G P S чудово. Дорогою виходить сім кілометрів. сім коли не коли дев'ять проскакує. То дві, дві сто, дві двісті на Бухорові держить. Я ж кажу, що дядя Вова потихеньку вже і пиляка почала з'являтися. Печем. І все буде файно. Ну, я ж кажу, що дивіться на цю. Де попадеш у щель, воно залазить, воно сорок, а притоптать тридцять буде. Как-то так. Я думаю, діло цього буде. Я ж кажу, я за те, що саме головне, щоб нравилось мені. А там, там буде видно. Оце дивіться, з утра приїхали, у нас тут дев'ять з половиною гектар. І все осталося, зараз у нас три години. До чотирьох сьогодні нам треба уїхати. Отак він іде, воно дивіться. Ну, на півстойки. З самої стойки там сімдесят сантиметрів. Десь тридцять іде в землі, сімдесят п'ять даже. І тридцять іде в землі, воно колесом ми його придержуємо. Ну, з мене хватає. А то я зверху подоварював ці. Та з предплужників отвалити їх доварив. І вони в мене стоять.
Ну, з мене хватає, я ж кажу, я б такий вже, ну, смисла я не бачу. З нашими опадами, толку з того, що я його на тридцять чи на тридцять п'ять виорів, і воно немає чого туди сильно напитатися. Так оце промокло, і воно тут зверху десь все і остається, це волога держиться. А я так, то не агроном. Це сугубо мої такі роздуми. Ще дивлюсь, там на Ютубі є канал Олександр Луценко. Тоже він на рихленому, у нього соя була саме хуже. То якось так. Ну, дивлюсь, роблю для себе висновки. І чотири стойки тягать на сорок він, ну, сопе аж трактор трошки важкувато. Мені писали спеці, що що, що розірвемо того ловола на раз. Ну, поки не розірвали, і це вже він у нас п'ятий сезон. Трошки більше ста гектарів обробляв, справляється з усією він роботою. Ну, це одне, що у нас трошки з мотором проблема. Начав він брати масло і так крепко почав вже це за день. Ну, можна сказати, за робочий день. За вісім годин до літри масла в день вже бере. То ось доробимо і будемо шукати, хто нам. От капітали на ньому мотор. Я вже думаю, доораємо. У нас тут осталося то скільки п'ять і два, і два, і два. Ну, коротше, десять гектар рихлення і шістдесят оранки. сімдесят гектар зробимо, тут зробимо. Бо орати теж будемо. Бо як час. Такий час у нас, як то кажуть, із опадами, із врожаями кукурузи заставляє нас. Будуть діляночки, а в мене по двадцять гектар буде. Соняшник по соняшнику я буду сіяти. Що там будете писати, що без, як то, нема ума. Соняшник по соняшнику, ну, з урожайністю кукурузи двадцять тридцять. Ну, ніяк ти не витягнеш, то прийдеться цей рік посіяти. двадцять гектар соняшник по соняшнику. Не сильно й хочеться, ну немає у нас цього, як точно. Вибору великого. Сою я сіяти не хочу, тому що соя теж урожаї бешені. То буде соняшник по соняшнику. Далі тонну накосимо, то буде непогано. То під соняшник виораємо і кукурудзи теж будемо всі орати. Я вже кажу, що у нас шістдесят гектар оранки і десять рихлень. І потім будемо вже робити мотор. Ага, там пишіть, коментуйте, заходив вам таке відео чи не заходить. Що я ходив, це тут розказую.
Ну що, всім гарного дня чи вечора. До нових зустрічей, як то кажуть.